Всім привітики! Вітаю вас знову на своєму каналі про квантову психологію. Хто мене не знає, я Дарина, квантовий психолог, працюю з жінками і допомагаю їм змінити якість свого життя. І сьогодні у нас дуже і дуже цікава тема – зради. Почнемо з того, що декілька тижнів тому я зустрічалася із своєю подругою в місті. Я зайшла в метро, не їхала машиною, тому що це дуже близько. І паркуватись я не дуже люблю. І я заходжу в метро і намагаюся оплатити, типу, квиточок в автоматику, да? І в мене не виходить. І поряд з цим автоматом сидить чоловік. І я своїм боковим зором уже бачу, <laughs> типу, як він на мене дивиться, мені посміхається, на мене видивляється. І приїжджаємо ми на мою зупиночку, і він виходить разом зі мною і одразу каже: ой, а можна з вами познайомитися, взяти ваш номер, як ви взагалі себе почуваєте? <laughs> І я йду потім до своєї подруги, ми починаємо з нею говорити, я їй розповідаю цю ситуацію, от, і кажу, ну, як завжди. <laughs> І от вона мене питає, типу, а як на це взагалі реагує твій чоловік? І я так думаю, а як він взагалі може на це реагувати? Що він мені скаже? Дарина, сиди, не виходь з хати, чи не вдягайся красиво, чи не роби укладку, чи макіяж, чи надінь якийсь мішок барахла і виходь, чи я не знаю, що він мені може сказати. І типу я насправді зі своїм чоловіком абсолютно легко можу цим поділитися. І тут є велика різниця, що деякі жінки, коли таке щось відбувається, вони такі приходять і кажуть: мені, в мене сьогодні п'ять чоловіків просили номер, а ти мене не цінуєш. Типу, в мене не так. Я просто, якщо стається якась ситуація, я хочу поділитися в будь-що. В мене немає такого, що якусь інформацію, якісь ситуації, якісь емоції я в контакт зі своїм чоловіком не несу. Типу, якщо у мене є якась емоція суму, страху, тривоги, непороз... нерозуміння, я не буду це утаювати від нього, проходити через щось абсолютно сама, бо я така сильна жінка. Або якщо стається особливо щось хороше, позитивне, смішне, цікаве, я хочу цим поділитися, я хочу це розділити зі своїм чоловіком. І ви спитаєте, до чого тут взагалі зрада? До того, що у нас є потреби. І от людина, яка зраджує, вона своєю зрадою говорить, що у мене є якась потреба, якась нужда, яку в контакті з тобою я не можу реалізувати. А потреба, бажання, Це завжди енергія. І енергія, вона завжди знайде звідки вилізти. Типу, знаєте, кажуть, тобі вилізе це боком. І енергія завжди знайде будь-яку шпариночку там. То, типу, чому ж не прийти до свого партнера, да, і не сказати, що дивись, кохана або коханий, все чудово в нас, все прекрасно. Але я от, наприклад, хотіла б, можливо, більше часу проводити. Можливо, щоб ти казав мені більше якихось приємних слів, дарував мені якісь подарунки, квіти, щоб я почувала себе бажаною, наприклад, тобою, щоб ти, щоб в мене було відчуття, що я бажана жінка, бажаний чоловік, щоб ти мені казала якісь слова, або в мене є потреба проводити з тобою час, або в мене є потреба мати більше сексу. Звісно, що так можна. Це абсолютно здорово, якщо людина так може зробити. Але людина не може так зробити, тому що в неї занадто низький рівень осознаності. Проблема в тому, що люди з низьким відчуттям осознаності, вони навіть самі не розуміють свої відчуття, свої потреби, свій якийсь дискомфорт. І вони не можуть це сказати, це пояснити, це, цим поділитися із партнером, тому що вони самі цього не розуміють. Ну тоді питання, да? А як нам стати людьми із вищим рівнем осознаності? Е, насправді дуже просто. Це відбувається так, що наша мама або наш тато, коли ми маленькі діти, вони нам а, підсвічують, розказують, пояснюють, що ми відчуваємо, чому ми це відчуваємо, що з цим робити, які в нас якості є. Тому що коли ми діти, у нас немає жодного розуміння, хто ми такі і що ми відчуваємо. І проблема в тому, що більшість батьків, вони теж не розуміли цього, вони теж не могли розрізнити свої якісь там відчуття, бути до цього ставитись по-іншому. Типу вони самі з собою були більш незнайомі. І, звичайно, що дитині вони теж не могли це розказати і передати. І от проблема в цій всій ситуації – це те, що насправді дивитися туди дуже важко і дуже страшно. Тому що, я вам казала, у нас є безліч різних частинок нашої психіки. І всі ті частинки психіки, які ми не осознаємо, що існують, нам дуже страшно туди подивитися, тому що нам страшно, що ми це побачимо, але цьому не буде місця. І нам скажуть, що такої частини тебе існувати не має бути права. Я не знаю, як це казати, блін. Існувати не має бути права.
не має права існувати. Ну, типу, що це щось неправильне, це з тобою щось не так, а не з світом. Але з світом все так, з тобою теж все так. І от давайте уявимо, приходить чоловік до жінки, вони разом уже десять років, і каже їй: знаєш, кохана, я пам'ятаю, що на початку наших відносин ти фарбувалася, ти носила макіяжик, ти вдягала красиві платтячка, ти, в тебе були такі красиві, а, більйо в тебе було таке красиве. Ти мене вранці цілувала, казала мені, який я прекрасний в тебе чоловік. А зараз це все наче потухло, ти такого більше не робиш, і в мене вже немає такого притягання до тебе, як раніше. А жінка це сприймає абсолютно по-іншому. Вона це сприймає як якийсь принизливий удар. Типу, мій коханий, а нічого, що за ці десять років я народила тобі п'ятнадцять дітей, я їм е, і нянька, і мама, і тобі я стала мамою. І мені треба за всім доглядати, за домом, за їжею, за тобою, за цими, бляха, дітьми. Ми з тобою, коли познайомилися, коханий, у мене не було трьох дітей і оцих всіх дебільних обов'язків, які у мене з'явилися після того, як ми з тобою почали жити. І буквально вона цим каже, що твоїм почуттям, твоїм потребам, твоїм думкам, емоціям немає тут місця. Ось це, що ти хочеш, це забагато. Ти хочеш забагато, ти є занадто. Типу, що в моєму житті для оцього всього, що ти тільки що мені сказав, у мене місцячка немає. Чи можна сказати, що вона не права? Ні. І дисклеймер, ми з вами тут не осуджуємо, ми з вами не судді, ми з вами це розглядаємо як дослідники з точки зору квантової психології. Так що, якщо ви тут мені почнете говорити, що я дала йому всі роки свого життя, а він мені пішов зрадив, або я їй давав всі гроші цього світу, і все, що вона хотіла, вона пішла, мені зрадила, то давайте, будь ласка, виходити із ролей жертви і дивитися правді в очі, що у обох були якісь потреби, які були абсолютно не реалізовані. Ну от, чи можна сказати, що вона не права? Ні, звісно, реально, на початку відносин у них що було? Вона, в неї не було скільки відповідальностей. Вона могла жити життя для себе. Зараз вона живе життя для всіх навколо неї. І важливо розуміти, що вона все-таки це вибирала, як і вибирав він. Кожного моменту її життя в неї були якісь потреби.
І ці потреби вона теж ігнорувала. Вона була і кухаркою, і посудомийкою, і поли вона мила, і за дітьми доглядала. І ігнорувала те, які потреби в неї є. І от якщо вони опинилися такі вразливі, нещасливі в цій точці реальності, в якій вони стали жертвами, це лише через те, що вони не змогли розпізнати ці відчуття, ці потреби. І тим паче вони не змогли їх захистити, проговорити, реалізувати. Але ж правда в тому, що якщо ти їх не розумієш, то як ти їх, блядь, реалізуєш? Типу, якщо ми нехтуємо, ігноруємо, не знаємо, не бачимо, не признаємо наші відчуття, емоції, потреби, тобто ми не знаємо себе, як ми можемо дати простір людині, яка є поряд з нами? А дати простір – це означає бути собою в цьому просторі і мати змогу а, казати все так, як є, про свої потреби, емоції, бажання і так далі. Типу, знаєте, якщо ви у відносинах а, гіпотетично ідеальні, от просто ідеальнішого партнера не може існувати, окрім мене, то я вам скажу, що ви наламаєте собі великих дров, тому що ідеальних не цінують, тому що вони самі себе не цінують. Ідеальних не люблять, безумовно, тому що в моменті, коли вони зроблять малесеньку помилочку, буде скандал. Ви знаєте, є такі жінки і чоловіки також, які дають дуже багато простору е, другій половинці, типу його потребам, реалізаціям, бажань, але себе вони не бачать, ігнорують свої потреби, бажання, думки, то тоді росте дуже великий рівень напруги, і разом з напругою росте дуже велика образа. А образа – це коли в тебе є рівень а, несправедливості. Тому що якщо ви ставите когось на ранг вище себе, ви робите для нього все, що тільки можна, а заради себе нічого, то в якийсь момент ця людинка, яку ви поставили на ранг вище, буде злитися, ображатися на вас і вважати, що ви є причиною всіх нещасть, які є в їхньому житті. Так от, зради відбуваються там, де немає місця потребам жінки або чоловіка. І через це людина не несе свої потреби, бажання, думки в контакт. Тому що все, що йому скажуть, це те, що ти неправильний, ти хочеш забагато. Ось цьому, що ти сказав, місця в моєму житті, в моєму просторі, в моїй психіці немає. Тому що, знаєте, люди, в яких дуже низький рівень осознаності, ти до них підійдеш, та?
І типу скаже, що, ну, допустимо, да, приходить така жінка і каже: коханий, мені б хотілося, щоб ти там робив те-то, те-то і те-то. Він це сприйме дуже негативно. І вона цього не скаже, тому що вона знає, що це може його ранити, що це може призвести до скандалів, до ще якоїсь фігні. І так само чоловік і жінка, vice versa. І жінка то в цей момент, вона розуміє, що типу, блін, моїм потребам немає місця. Бо я вся така неправильна, прийшла, тут буду щось казати, краще заткнуся і візьму, що є. І знаєте, всі ці потреби, от уявіть, що людина так живе дуже довгий період часу, от всі її потреби, вони будуть дуже пригнічені. І це дуже багато енергії, або навпаки, ну, типу, енергії як напруги. І немає енергії життєвої. І ти приходиш додому, а все так сіро. Типу, це життя тебе взагалі не задовольняє, ти нещаслива або нещасливий. Ти приходиш додому і думаєш, бляха, треба або закінчити ці відносини, але ж я так багато в них уже вклав. Типа, ми, навірно, ну не, не один для одного ми створені. Але ніфіга, створені ви такі один для одного. Якщо ви зійшлись на чомусь спільному, ви зійшлись на травматиці, <laughs> насправді спільній, але можна зробити стосунки такими, якими ти їх хочеш. Тому що ви можете бути в контакті, ви можете бути щасливі один з одним поряд. Якщо ви будете прислухатися до потреб один одного, але в цей же час не ранитися об це і не думати, що це я такий хіровий. Можна побудувати стосунки, якщо в... йти в контакт, бути друзями, дружити в цьому. Можна ділитися тим, що в тебе є всередині. Можна це розділяти один з одним. А розділяти це означає, що ем, мої емоції бачать і їх приймають, мої потреби бачать і їх приймають. Типу, навіщо мені йти кудись до когось іншого, закривати цю потребу, якщо поряд зі мною є мій партнер, який просто зі мною і з яким я можу закрити цю потребу. Тому що, чесно, мало просто вийти заміж і сказати: я заміжня жінка, все, все в світі прекрасно. Мало. Тому що, знаєте, у відносинах м- сам контакт будується на чоловічій енергії. Він робить цей контакт. А, що це мається на увазі? Мається на увазі, що це з'являється в нього якийсь інтерес. А хто ти? А яка ти? А мені цікаво, а що ти робиш? А як ти добираєшся з роботи? А мені чомусь цікаво, Мені хочеться, щоб ти жила зі мною. Ось це означає, будується на чоловічому. Коли в чоловіка в думках ти, твоє благополуччя, робити щось з тобою, мати тебе в своєму житті. І жінка веде. Я казала в своїх попередніх відео, жінка завжди веде. Що це означає? Чоловік ось зробив тобі кришу і стіни, а те, яка атмосфера, те, що відбувається в домі, те, як люди себе в домі почувають, це вже від жінки. І от жінки у нас є така від природи здатність, що ми дуже розуміємо почуття свої, інших людей, тому що у нас є місячні. І коли у нас почалися місячні, у нас починаються вироблятися нові гормони, які в чоловіків не виробляються, які дають нам, дозволяють нам зрозуміти потреби, наприклад, нашої майбутньої дитини в материнстві, щоб ми розуміли, що їй треба, що їй не треба, як вона себе почуває для її благополуччя. І так вийшло, що ми розуміємося в цьому більше, ніж чоловіки, тому що також, коли ми росли, нам було набагато більше простору для наших емоцій і потреб, ніж для чоловіка. І от через те ми дійсно краще розуміємо е, свій емоційний стан і емоційний стан людей, які поряд з нами, свої потреби, потреби людини, яка поряд з нами. І якщо піднімається ось таке питання зрад, або що ти не можеш бути поряд із людиною е, самою собою, то звичайно, що буде великий дисбаланс у стосунках. І що робити? Потрібно відкриватися своїм потребам. Тому що ми зазвичай дивимося на інших людей і очікуємо, що ці інші люди будуть закривати нам наші діри. А люди не пластирі. Вони не закриють тобі те, що ти сама не хочеш на нього дивитися. І потрібно подивитися, що типу дійсно, а чого б мені хотілося в цих стосунках? Чому я, наприклад, себе не так щасливо почуваю, якби я, може, хотіла, мріяла колись. І досі, можливо, мрію, але просто на це не дивлюсь, бо мені страшно. І от признати цю потребу, признати цю частину себе, що типу, да, може мені б хотілося якогось якіснішого сексу. Признай собі це. Можливо, мені б хотілося, щоб мій чоловік дарував мені подарунки, давав мені дуже багато уваги, щоб він думав про мене, щоб він мене любив дуже сильно. А цього не відбувається. А цього не відбувається, тому що ти сама в собі цю потребу не признала і не бачиш. Про потреби і признання цього всього я розказала в цьому відео. Давайте підведемо підсумок. Чому відбуваються зради? Зради відбуваються там, де немає місця.
Потребам, емоціям, бажанням жінці або чоловікові. І так як у нас з'являється на це енергія, тому що у нас є на це потреба, і ця потреба в цьому просторі, в цьому контакті не може реалізуватися, вона знайде вихід. Будь то якась залежність від чогось іншого, наприклад, порно, або якась третя людинка. Люди, в яким не було підсвічено їхні відчуття, не було пояснено їм це батьками, вони мають низький рівень осознаності в тому випадку, що хто я, що це за відчуття, а до чого ці відчуття ведуть, від чого вони з'являються, як мені задовольнити це, потреби. Потреби – це найважливіше, що є в цьому всьому. Саме через те, що потреби не виконуються, з'являються дисбаланси, зради і так далі, тому що а, ми самі не признаємо ці потреби. Але насправді підняти рівень усвідомленості людина може сама, працюючи із своїми внутрішніми батьками. Тобто, звичайно, що якщо батьки не підсвітили це, тому що вони самі цього не знали, самі цього не вміли, до себе так само ставилися, самі ігнорували свої потреби, бажання і так далі, то працюючи із своїми внутрішніми батьками, тобто працюючи над своїми образами, над своїми травмами, відпускаючи це, пробачаючи, то людина насправді може навчитися і дуже сильно, дуже сильно підняти свій рівень усвідомленості. Ну і нарешті, що, звичайно, дивитися на свої потреби і не ігнорувати їх, починати розуміти себе, що я хочу від цих стосунків, від цього чоловіка, що я хочу від цієї жінки, що я хочу в майбутньому, яке у нас взагалі е, бачення цього всього. Насправді до цієї теми є дуже багато інформації, але це відео вже стає набагато довше, ніж я очікувала, тому я дуже рада з вами цим поділитися, вам це розповісти. І якщо у вас є будь-які питання, ви можете задати їх в коментарях. Не забудьте підписатись на мій інстаграм і на мій ютубчик. Па-па!